Вже цими вихідними на Хмельниччині стовпчики термометрів дотягнуться до плюсових значень. У п'ятницю тринадцятого лютого вдень та ввечері туман. Суттєвих опадів в області не прогнозують та пізно ввечері можливий невеликий дощ на півночі та в центрі. Температурні показники підвищаться до нуля градусів вночі та до плюс двох градусів вдень. У суботу чотирнадцятого лютого вночі та вранці очікується невеликий дощ та туман. На дорогах збережеться ожеледиця. Вночі термометри покажуть мінус один градус, та вже вдень повітря прогріється до плюс трьох, плюс п'яти градусів. У неділю п'ятнадцятого лютого прогнозують інтенсивні опади. Дощ, який розпочнеться після обіду, вже за кілька годин зміниться снігом та накриє всю область. Вдень стовпчики термометрів ще дотягнуться до нуля градусів, а вже вночі покажуть мінус чотири. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.